Всі думають, що перепічка вона виглядає ось так, і ти коли приходиш, купуєш її, вона ось така, і всередині там є сосиска. Джо. Раніше перепічку робили е, точно без сосиски, оце з сосискою, і часто раніше вона ще була, мабуть, не дуже якісна. Це придумали вже, е, вже не так давно, ну, років там сорок, а, але в цілому саме слово перепічка означає пекти, перепікати, запікати. Е, тому це такий наш прикольний український хліб. Давайте поговоримо стосовно перепічки, ви приготуєте її вдома, і я впевнений, що ви точно закохаєтесь ще в один український хліб.
Це Клопотенко готує!
Що треба зробити? Треба нам просто зробити спочатку опару. Я використовую львівські дріжджі, коли готую з ними, то все виходить з любов'ю. І сьогодні будемо робити таку гарну, гарну опару. Опару це таки просто розбудемо дріжджі, щоб вони прокинулися, для того, щоб вони почали гарно працювати. Ось так, десь двадцять п'ять грамів дріжджів, трішки води, отак. Трішки борошна, щоб їм було що їсти. І трішки цукру. З львівськими дріжджами вдається будь-яка випічка.
Це Клопотенко готує!
Пройшло двадцять хвилин, дріжджі прокинулись. Уху! Нічого важкого геть в цьому немає. Просто додамо борошно, додамо трішки солі, додамо олії. І ось так гарно-гарно вимішуємо. Чим краще вимішуємо, тим краще воно підніметься. І лишаємо ще десь на п'ятдесят хвилин, на годину, для того, щоб воно підходило. Воно має бути таке трішки липке, тоді воно буде дуже смачне.
Це Клопотенко готує!
Ось так. Таке у нас вийшло гарне, гарне тісто. Подивіться, як воно піднялося, просто вау. Змащу руки і буду формувати гарні перепічки. Давайте поговоримо про перепічку. Значить, багато слів, якщо ми хочемо знайти щось прям автентичне або прям зрозуміти походження, нам треба завжди дивитися в слова. Я про це постійно кажу. Перепічка. Якщо ми розуміємо, що слово пекти, е, пекти, піч, перепічка, це означає, що ця страва точно вже була давно і вона точно має таке е, стародавнє, стародавнє походження. Тому, е, коли я чую перепічка, мені ну, одного дня якось подумав, блін, ну це ж точно не той продукт, який ми бачимо. Бо київська перепічка це, е, це такий бізнес, популярний київський такий стрітфуд. І це прям уже хтось взяв, просто надихнувся українським виробом із тіста і зробив його популярним. Це круто, це прям вау. Е, але якщо говорити про, про походження, то я думаю, що, скоріш за все, була піч. І на цю піч брали і клали, клали шматки ось такого тіста. Є в, в Індії такий хліб, називається наан. Наан, він також робиться з дріжджів і потім кладеться в такий тандир, чи не тандир, а такий тандурі. Ну, така в них велика піч є. І це їхній хліб. Е, у нас, е, так як у нас не було таких глибоких піч, печей, у нас була просто звичайно наша українська. Тому, скоріш за все, брали лист металу або налисник, лист, ну, щось брали. І, і на нього на металеве клали Е, клали шматок такого дріжджового тіста і називали це перепічка, бо воно перепікалося. Все. І це був наш хліб. І не треба, ну, коли вже з'явилася плита, з'явилася духовка, то звичайно, що ми там вже можемо ем, трішки там в духовці запікати. Але я пропоную просто ось так, дивіться, зробили такий пласт. І просто гарненько зараз на сковорідці посмажимо. Можна пекти в печі, але якщо вже є пательня, то можна в пательні, на пательні це зробити. Я такий невеличкий надрізик роблю тут. А другу перепічку ми візьмемо просто шматочок тіста. Отак дивіться, хоп, хоп. І його так гарненько, гарненько з нього зробимо. Не знаю, як форма пиріжка, дуже така наша улюблена, бачите? І це виходить, наче печений буде пиріжок. І тому ми його зараз кладемо до олії, велика кількість олії, це вже зараз супер модно, супер доступно, ми можемо це робити. А другу будемо смажити на пательні, теж з невеликою кількістю олії. І уявляємо, що наче ну, ми можемо взяти пательню або сковорідку і покласти її до, до духовки. Це буде той самий лист, лист металу, на якому ми просто випікаємо наш хліб. І це називається перепічка. Спочатку в олію. Дивіться, які гарні, пухкенькі. Ми туди можемо покласти всередину вишні, яблука, м'ясо, все, що ви захочете. І у нас вийде е, така смачний виріб. А, подивіться. Хрумка, прикольна наша українська перепічка. Ну, а тепер давайте, якщо о, багато олії, і багато хто у нас не їсть багато олії, бо це е, ну, часто що з нею робити, з цією залишками олії не дуже економно, можемо просто посмажити на пательні. Бо, в принципі, в самій перепічці є олія, то воно буде гарно все получиться. Хоп. Зараз, але головне, щоб вона була дуже-дуже гаряча. Беремо ось так. І просто смажимо. І це наш супер прикольний український хліб. І таким чином робимо з усім тістом, і у нас вийде ось стільки українських перепічок. Беремо ще і знову перепічки. Ну хіба і не клас? Подивіться. Це все е, наше. Наш простий смачний хліб. Наш хліб. Ось така перепічка. Ви можете приготувати її вдома. Це кру- круто і це, ну, це не, це не дуже довго, але це так по-нашому. Любіть перепічку і пізнавайте своє. Чому? Це смачно. М, Це просто супер-супер. О, вау! Борщ. Ням. Борщ. О, вау! Мм, це смачно. Мм.
Просто ням.
Це Клопотенко готує.